А щас оце коли вони таке не оброблене. Ти що, з ума зійшов? Чи де ти взявся? Ух ти, йо! Тихо, щас здохну! Дивись, скільки тут кріперів. Зато диви, як я копаю. Я в це відмовляюсь вірити. Ти бачиш? Я просто рандомно почав копати. І я вирив цю двіжуху. Ще скажи, що тут діаманти є, да? Я взагалі, я вийду з Майнкрафта. Ну диви, він не спавниться. Заспавнився. Валим, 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 валим. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт для того, щоб випробувати на собі baby мод. Да, я вже настільки став старим і відкрив для себе третє око, щоб почилити в Майнкрафті. От просто щоб взяти, скрафтити зараз собі якусь ерунду і щоб вона була максимально потужна. Щоб почати, нам треба що? Правильно, прожати, реально газанути лайком, щоб все було потужно, підписатись на канал, бо я знаю, що 60% з вас не підписані. Так не можна, не можна, нельзя, нельзя, надо підписуватись. В общем-то, треба зараз що? Добути просто-напросто дерева, спробувати скрафтити першу якусь свою річ, і ми відразу зрозуміємо, що й до чого. У нас є дві колоди, ми робимо дошки, верстак, палки і мені не вистачає на кайло. Ладно, хорошо. Давай ще одну колоду навалим. Бемц, все, все є в нас. Ставимо верстачок, робимо перше кайло. Бемц. І воно у нас зачароване, братва. Зачаровано на ефективність 5, вдачу 3, ремонт і незламність 3. Мені здається, що це прям, ну, потужно. <laughs> Можна навіть уже не обновляти собі кайло, воно буде копати достатньо, достатньо потужно. Що тут у нас є якась печера? Да, ну, можна сказати, що і печера, але мені тут потрібно тільки каміння. Диви, як воно швидко добуває. Я ніколи не думав, що дерев'яне кайло може так реально валити крепко. Ладно, забираємо відразу купу каміння. Давай відразу і вугілля заберемо, чому би ні? Тут і вдача в нас, і п'яте десяте, короче, йо, у мене 19 вугілля, хорошо. Так, окей, нам треба що? Нам треба взяти щас, з кайфом зробити собі кам'яні інструменти і піти всіх валити, конкретно. В общем, ми робимо, значить, собі кам'яне кайло. Кстати, не зачароване, бо я його ще в руки не взяв. Робимо собі, значить, кам'яний меч і кам'яну сокиру, чому би ні? Бемц, бемц, бемц. Бемц. От і все, у нас все зачароване. Бем, ти диви. Можна просто з розуму зійти. Подиви на це тупе лице корови і пойми, що в цієї корови є конкретно класно зачаровані речі. <laughs> Але перед тим, як то все робити, треба перекусити. Всім смачного. Блін, круасан ще бомба. Ну і в принципі, з такими крутими речами ми вже можемо з легкістю йти когось шукати, пробувати валити. Я би хотів зробити максимально класну діамантову броню, так як діаманти мені буде дуже легко добувати, тому що в мене вдача 3. І на залізному кайлі вона, скоріш за все, теж буде. Мені потрібно що? Мені потрібно просто знайти Вардена і завалити його. Бо дракона, ну, дуже easy буде забити. От прям дракона буде максимально легко завалити. А от з Варденом ситуація буде набагато складніша і цікавіша, мені здається. Тому що, по-перше, його треба ще якось знайти. А по-друге, він сильніший. Він прям крепко Я злякався, я подумав, це якийсь мутант, а не вівця. Ладно. В принципі, диви, в мене вже м'яса вистачає. Ну тако, не то щоб сильно вистачає, але трішечки є. Я би хотів знайти ще село, або якщо я не знайду село, то знайти велику-велику якусь печеру і, в принципі, почати розвиватись саме через ню. Мені здається, там буде теж дуже-дуже непогано. Але, походу, тут море, да, з цієї сторони. Значить, нам точно не в ту сторону. Бо я манав плавати, оце плавати, то не моє. Я потім буду пливти, знайду мільйон островів, і це буде, ну, не прикольно. Я хочу прям тако прийти, знайти селище і кайфанути, вбити голема, зробити собі залізне кайло і спуститися в печеру. Ну, це прям легендарна буде тема. О, ні, корів тут багато, але з минулого разу я, якщо чесно, поки що не хочу їх убивати. Та й мені в цілому не потрібно, я можу і баранами перекусити. Так, а з печерою то взагалі пусто, нема нічого. Де печера? Ось до? Хорошо. Так, ладно, нам треба що? Нам треба смолоскипи. Обов'язково. І взяти кругляк в слоти, щоб їх валити. Ні, то ви вообще дурачки, чи що? Чого ви вилізли? <laughs> Ха-ха-ха. Це ж понятне діло, що я щас вас розвалю, важу, клепки нема. Ладно, так, я бачу і залізо. Супер. Десь тут ще скелет був, наскільки я пам'ятаю. А, тут їх два, окей. А тут їх три. Ну, насправді, не так і легко. Не так і легко. Йох, завалив скелет. Ладно, давай перекусимо. А то всяке буває, вони ще й попадають по мені, щас, якщо помру, це я буду вообще, я буду в шоці. Ладно. Ми вроді як на бебі моді, а я ще й померти можу. <laughs> Окей. Що в нас ще тут є? В принципі, нічого більше такого не бачу. Бачу трішки ще заліза, але мені би ось до заліза взяти та й не паритись. Шкода, що в мене немає автопережарки насправді, але вдача працює на залізну руду. Перший раз це бачу. В натурі я ні разу до цього не бачив таких приколів. Ладно, поки ми не спустили ще глибше, я пропоную зробити зараз дві пічки. Чому дві? Не знаю, тому що в мене є багато каміння. Бемц. Половину заліза сюди, половину заліза сюди. Все, кайфуємо, чилим і насолоджуємося життям.
От чого все якось у мене постійно через дупу?
От я пішов, хотів вже скрафтити залізне кайло. У мене тупо нема дерева. З ума зійти можна, я не знаю. Санчелос, ти якийсь приколіст. Так, що в мене по залізу трішки є, можна крафтити собі, значить, зараз залізне кайло. Та й можна залізний меч взяти собі зробити. Бемц, бемц, бемц. От такі у нас зачари. В принципі, ті самі, але нічого незвичайного, можна сказати. В общем-то, в мене є ще 9 злитків, я би зробив собі ще нагрудника. Щоб він був теж зачарований, хорошо. Нехай буде, нехай захищає мене. Бо там далі уже темрява, я не знаю, що там відбувається, але мені треба буде туди збігати. Ти чого прийшов? Старина, ти ж розумієш, що ну, тобі це даже морква випала, жесть. Так мені ніколи не щастило. Ладно, в мене є ще трішки заліза, я пропоную зробити ще штани. А ти йди звідси, бо мені моє вим'я треба ще трошки прикрити. Так, почекай, почекай, треба тебе в руки взяти, друже, щоб ти зачарований був. Сюди. В общем, все остальне ми можемо забирати, немає ніяких в цьому проблем. І шурувати ще глибше. Не знаю, чи мені потрібно ще залізо, давай візьмемо трішечки.
Ніколи не думав, що вдача на залізо працює. Раніше не працювала, коли залізо випадало як блок. Тако, блок залізної руди. А щас оце, коли воно таке не оброблене. Ти що, з ума зійшов? Де ти взявся? Іди звідси. Я вже очканув аж. Так, ладно, кріпер. Здорова, здорова, друг. Пішов геть. Я добре вкачаний, мене baby мод, братуха. Мене ще й золото буде тут. Тонна, тонна золота сюди. Не знаю, навіщо воно мені, але нехай буде. Мені, по суті, треба діаманти. І коли в мене вже будуть діаманти, я зможу. Ух ти, йо, це я розкопав. Цікаво, знаєте що? У мене є трішки заліза, і що, якщо я зроблю собі капелюха, і там буде підводне дихання? Будь ласка. Да, сюди. Ну і в принципі можна пливти. Let's go. Спускаємося нижче. Можливо, я щось толкове тут знайду. Ну, я, якщо чесно, не впевнений. Я ой як не впевнений в цьому всьому. Зато диви, як я копаю. Я в це відмовляюсь вірити. Ти бачиш? Я просто рандомно почав копати. І я вирив цю двіжуху. Ну як так? Ще скажи, що тут діаманти є, да? Я взагалі, я вийду з Майнкрафта. Ну ладно, обманув, не вийду.
Записати.
Але ти прикинь! Ніколи не думав, що так має щастити. Так, що тут у нас? Є діаманти якісь, є золото. Ну, золото мені в цілому не потрібно. Можливо, я знайду щось толковіше. По типу діамантів, будь ласка. Ні, тут тупік. Так, чую зомбака. Десь там. Ні, значить не там, значить він був там. Десь там є, десь там гуде. Ну, але то таке. Нам зараз треба подивитися ще те, що в нас відкрито, і повірити в те, що я знайду десь діаманти. Було би дуже і дуже хорошо їх знайти. Ось сьо тобі, диви. Диви, що знайшов. Але тут поки діамантів не бачу. Але печера далі, далі, далі розходиться, така розходиться. Може, я тут ще щось знайду. Може, ще щось знайду. Ні, прикинь, ні чорта нема. Ні чорта, така велика печера, тут пусто. Та тут ні чорта нема. Ти б диви. Тут просто пусто. Що це печера? Я думав, мені пощастило, а мене тупо кинуло в якусь жопу. Тут ні чорта нема. Ти прикинь, взагалі. Пусто. Он до ще лава диви є. Я бачу діаманти. Ні, диви, яке воно здорове. Чи спустився? Хто тобі розрішав, га? Скелет помер тут. Впав, видно. Давай, давай, давай. Ти там гори, друже, а мені треба десь там діаманти ваші. Ось у мене є каміння. Ти теж іди геть. В яму свою. <laughs> Ха-ха, там і сиди. А мені треба діаманти, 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 діаманти. Он до ще, ти прикинь. Я ще в повному сеті буду. Братуха. Бувай. Он до ще діамант, ти прикинь. А куди я ти дів? Де ті, що були тут зверху ось до? Я вже загубив їх. А, ось вони. Окей. А ну, з двох руд мені випало 5 діамантів. Непогано, можна вже зробити собі діамантове кайло, хоча воно мені не потрібне. В цілому. Але так, то я би не відмовився. Воно, скоріш за все, буде набагато швидше копати. Но це не точно. Так, розкажіть мені, будь ласка, де ще діаманти? Так, ендермен. Ендермена трогать поки будемо. <laughs> Нехай погорить трішки. Дивись, яке в нього хп. Але зато дві перлини сюди на базу. Я би дракона супер easy виніс, бо мені тих перлин випадає тонна просто з кожного ендермена. І ще десь я бачив діаманти. Ось до вони зверху, да. Let's go до них. У мене вже дві моркви. Ти прикинь, з цих зомбаків морква тільки так падає. Опа, проходимо, проходимо. І до діамантів.
Блін, ну їх тут тупо мало. У мене тільки 8 на нагрудник. Ну мені нагрудник, по суті, не потрібен, у мене є. То я би що першим ділом скрафтив, так це черевики. Але до черевиків ще, ну, треба ще щось вдіти. Угу. Тут уже, по суті, нічого немає, як я бачу. Я вже просто бігаю і нічого такого не наблюдаю для себе. Просто ходю, нищу всіх мобів. Це, в принципі, хорошо, але мені цього не вистачає. По-перше, мені треба меч обов'язково. Черевики обов'язково. Меч у мене є, сюди. Черевики чаруємо. І хорошо все. Лишилось тільки до кінця познаходити класні речі, такі як діаманти. О, ще один ендермен. Здорово. Як справи? Як спалось? Давно заспавнився? Бо я недавно тебе побачив, та й вирішив завалити. Так, на ту сторону ми нібито не ходили, да? Да, і тут є діаманти. Супер! Я сподіваюся, що ви тут не одні, тому що якщо ви тут одні, це буде проблема. Ну, одна руда просто. Та ви з мене знущаєтесь просто, я не знаю. Ну там далі ще можна пройти. Диви, вони взагалі якісь тупі ці моби, чого вони за мною бігають постійно? Давай, goodbye, my friend. Ух ти, йо! Тихо, щас здохну! Дивись, скільки тут кріперів. <laughs> Ладно, можна похавати. Пока. Диви, скільки ще тут які печери просто здоровецькі. Тут мені неймовірно повезло на спавн цих печер. Але мені дуже не щастить на діаманти. Ну їх дуже мало, я не знаю, ні, можливо, їх не мало, можливо, їх нормально. Але просто що всі ці руди спавняться чисто по одному діаманту, по два. От було б їх там чотири, прикинь, я би залутав би. Скільки діамантів отримав би, що це капець. Я можу і спригнути, у мене невагомість є, але, в принципі, нормально. Давай, догорай вже, та й не задовбуй мене. Погнали. Нам надо що? Нам надо ще діаманти. Дивимося по горі. По горі я нічого не бачу. Я в цілому майже нічого не бачу, я не знаю. О, діамант! І 4 кріпера біля нього, непогано. Забираємо <laughs> і валимо. Або диви, яке воно здорове. Я он до ще бачу діаманти, он до ще одні. Діамантів тонна. Та й в принципі печери ультра здорові. Я ще впевнений, що я пропустив дуже-дуже багато всього. Прям капець стільки пропустив, але я знаю точно, що мені можливо буде вистачати. У мене вже є 8, я вже можу нагрудника зробити. Ага, ну 9, да. Коротше, не сильно. О, ще діамант! Я в шоці. Тільки поскаржився на те, що не вистачає діамантів, у мене вже все є. У мене вже є все. Майже. Майже все. Ще трішечки, звісно, хотілося б золотих яблук. Ну, золоті яблука ми, скоріш за все, скрафтимо. Золота в мене багато. Ми ще ж по дорозі ще знайдемо якусь частину. І я постараюсь скрафтити їх. Ну, кріпери — це просто шок якийсь, я не знаю. Дивись, скільки заліза! Я в шоці. Що за прикол? Так, що тут у нас? Є щось? Є діаманти. <laughs> І ще одні. Я в шоці. Ти прикинь, печери просто не закінчуються. Просто, а ніяк не закінчуються. Я би вже давно і портал знайшов. Я би вже давно дракона, напевно, міг би вбити, але просто то не так цікаво. Давай, іди поплавай в лаві, брат. А мені треба ще трішечки діамантів.
На повен сет насправді треба багацько. У мене є 17. В цілому з такою кількістю ми можемо зробити собі ще нагрудник. Мені ще вистачить на штани. І вже непогано. І вже дійсно непогано. Броня є. Оцю штуку можна викинути. Цю теж. Я вже вдітий. Дуже-дуже хорошо вдітий. В цілому ми можемо в такій броні спробувати йти шукати варденовське лігво. Але наскільки то буде, звісно, чітко, я не знаю. Наскільки то буде легко, я теж, чесно кажучи, поки що не допетрав. Тому можемо просто вилазити. Ага, сильно повилазиш. З таким чуваком. Так, що тут у нас? Тут у нас тече. <gasps> Лава! Тихо, непогано, непогано. Так, я вже майже виліз з печери, тут уже діаманти в мене спавнитись не будуть. Скоріш за все, я так і буду з залізним капелюхом. Але якщо я буду шукати якогось вардена, то може я там в печерах і знайду якусь ерунду для себе. Типа там 3 діаманти якихось. Це в цілому максимально можливо. Сюда! Диви. Щас вилазимо з легкістю. Шукаємо зимні гори, вбиваємо баранів оцих, щоб у нас було що хавати. Ставимо пічки, щоб пережарити трішечки золота, яке в мене вже назбиралось. Нехило. Валимо баранів. Прикинь, воно в воду впало і потушилось. Ха, прикол. А, так тут ще багато їх, диви. Тут і свині є, сюди. Свині теж непогана штука. Ти звідки взявся тут? Погори там трохи. Ні, ну, м'яса в мене є вже багато. І це тільки баранини, ще в мене свинини є ось 4. Коротше, непогано, золото є. Зараз, значить, що ми робимо? Я просто беру, у мене є вдача. У мене є вдача. То в теорії я можу, знаєш, навіть що зробити? Щас. Я можу навіть поставити верстак, скрафтити спеціально ще одну пічку, для того, щоб пережарити залізо до кінця. Ось, мені дав один злиток. І після того, як я добуду оцей один злиток, я зроблю собі ножниці. І на ножницях, скоріш за все, буде вдача. І я обстрижу це дерево і постараюсь знайти яблуко. Якщо це так працює, то це буде топ. Так, тут щось. Ефективність, ремонт, незламність. Ага, ні. Ну, в принципі, неважливо. Угу. Правда, яблука то не падають. Ти, Саня, хорош. Яблук то нема. Ладно, зато є золото. Можемо в цілому зараз зробити навіть собі залізну сокиру на заміну нашої кам'яної. І було би дуже класно зробити собі зараз лук. Я тільки що про нього згадав, тому що лук — це тема класна, і ще в мене є нитки. Якраз три штуки. І стріл у мене трішки є, але скоріше тут буде, так, звісно, нескінченність. Нескінченність, нескінченність. На базу. Так, золото є, це хорошо, але нема яблук. Яблук тупо нуль. Я не знаю. Ну, в цілому. Я думаю, що ми без яблук впораємося. Я чомусь вірю в те, що ми це зможемо зробити. У мене є дуже класний лук на силу 5, у мене є меч, у мене є броня. В цілому це можливо. Я в це вірю. Чесно кажучи, братва, я не знаю. Мені здається, що це десь тут, тому що я в цілому копався тільки що під сніжною горою. І наскільки я знаю, під сніжними горами знаходяться варденовські штуки. Я був правий! Я був правий! Так що, кріпер, пішов ти геть, ти теж пішов геть. Всі ви пішли геть, поняли? Тому що я знайшов ту штуку, де я зможу призвати Вардена. В общем-то, що в мене є? У мене є трохи блоків, у мене є трохи діамантів. В цілому, я готовий. На це в цілому. Мені, по-перше, замість сокири треба взяти блоків. І блоків, можливо, треба добути більше. Ага, тут ще й такі блоки, які сильно швидко не добудуться.
А, це глина. Все, ладно, ладно, ладно. Тоді байдуже, погнали. Погнали, попробуємо його зараз викликати. Ось сьо, ось сьо тобі. Давай, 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 давай. В принципі, не так багато таких штук, які можуть його викликати. Але я сподіваюся, що це можливо. Бо вони сильно далеко один від одного, я не знаю. А ще я тут кластера не бачу. Спускатись сюди нижче. Що тут у нас? О, отут можна викликати. Бо тут є та штука. Ось тобі, чуєш? Боже, тільки щоб він мене виніс. Будь ласка. Давай, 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 спавнись! Ну диви, він не спавниться. Заспавнився. Валим, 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 валим. Їмо. Давай, нюхай, нюхай. Давай. Я ще й не бачу половини. На плюху! Нібито він сюди не залізе, я не знаю. Я не впевнений. Ого-го-го. Ти гониш? Та він просто, я з ним даже побитись не встиг. Давай дубль номер 2. Але як ти, будучи там, валив мене через стіни? А, ні, через стіни він може. Все він може, цей собака. Все він може. Фух, так, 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 так. Я просто біда в тому, що я його не бачу, поняв? Він ще з руки больно б'є дуже. Да, бачиш, бачиш, диви, що робить. Паскуда. В теорії так далеко не доплюне. Ну це в теорії. Надо похилитись. У нього 500 хп. Меч буде дамажити. Я не знаю, як люди просто Вардена всіх завжди б'ють. Я завжди пробую, у мене завжди ніколи не виходить. Клятий ти Варден. Диви. Побачив? Ах ти гамнюк. Іди ж ти сюди. Да. Що ж ти такий гнидюк? На! Лови! Лови плюху! Одну, другу, третю! О, починає бити. Давай, прокидайся, малюк. Старайся. Ні, щас уб'є мене. Ти прикинь, наскільки він жирний. Не знаю, скільки в нього хп, але хп в нього багато. Давай. Диви, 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 б'ю. Убив! Скільки спроб мені треба було зробити, це шок. Це просто з розуму зійти можна. І наскільки я знаю, якщо поставити оцю штуку на тута, то воно буде типа розростатись, скоріш за все. Ну я не впевнений. І якщо типа зомбака тут убити поряд, от, то воно скоріш за все почне розростатись. Да, це так працює. Ну і по суті, якщо притягувати дуже багато мобів сюди, убивати їх, то воно почне розростатись. Ось до ще один зомбачок. Давай, йди до мене, друже. Давай, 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 давай. Ми тебе валимо. Валимо ще раз. О, да, це воно. Фух, друзі, всім дякую за перегляд. З вами був Саня і всім пока.